Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у інді хоррор. Сьогоднішня гра має бути довгенькою, хвилин на 30, і має бути страшною. Прямо по традиційним розумінням страшних ігор. Мають бути скрімери, страшна атмосфера, психлікарня, як я зрозумів. Також хотів вам повідомити одну новину. Як, напевно, більшість із вас знають, я зараз в 11 класі, і мені менше, ніж через 2 місяці, навіть не так, треба сказати, трохи більше, ніж через місяць, треба буде вже здавати НМТ. Хто не знає, це екзамен в кінці взагалі школи. І мені треба трошки більше часу, щоб до цього екзамену готуватись, бо, випускаючи по 3 відео на тиждень, в мене взагалі нема часу, голова кипить. І, як ви розумієте, підготовка не дуже в мене вдається. Тому я вирішив, що до того моменту, як я не здам НМТ, я буду випускати по 2 відео в тиждень, це в понеділок і в четвер. А після здачі я вже, можливо, пару днів відпочину, а потім буду вже в своєму звичайному темпі випускати відео. Тому сподіваюся, що ви мене зрозумієте. Давайте починати грати. Сьогоднішня гра у нас називається Paranormal Entities, що перекладається як паранормальні суб'єкти. Думаю, це зрозуміло, про що це буде гра, про якісь паранормальні суб'єкти, про привидів. У нас тут є пояснення. Ви Кліф, студент коледжу, який є новеньким фрілансером-оператором для шоу «Паранормальні суб'єкти». Це шоу друге по рейтингу, шоу про дослідження привидів на якомусь Hunting and Outdoors Cable Network. Це типу телебачення якесь. Вас наняли, щоб роздивлятися притулок Святої Августини для ментально хворих. Ви зайдете у це місце, будете слухати, що вам каже продюсер через вашу вушну рацію, так? Тримайте свою камеру вімкненою і намагайтесь якось контактувати із духами всередині. Якщо нічого не станеться, ви отримаєте $500 за свій час. О, непогано, я б також так попрацював. Якщо ви зможете отримати якісь крутезні футажі, якісь кадри реальної паранормальної активності на свою камеру, кома, то що? То нічого. Бо якщо ми їх зустрінемо, то нам уже ніякі гроші не будуть потрібні. Хіба що на похорони. Давайте починаю гру. Цікаво, що воно таке буде. Начебто має бути щось таке темне, страшне. А чого гра не запускається?
All right, Clint, Cliff,
Добре, Кліф!
welcome to the St. Augustine's Asylum for the Mentally Ill.
Вітаю до цього притулку для психічно хворих.
My producer Tom said good things about you. In your backpack is a flashlight, a voice recorder, an EMF, and a couple of little fun occult things.
Що? Щас перекладу.
We'll let you know when to take those out.
В твоєму рюкзаку є речі такі, як камера, зарядка, ліхтарик і деякі цікаві окультні штучки.
Ready to pay off some of those college debts and beer tabs? <laughs> Well, of course you are. And when you're ready, enter in through those Front doors.
Ти, звісно, боїшся, коли ти будеш готовий, пройди через ці парадні двері. Вже складно, що парадні двері, це чи то? Капець. Мене лякають такі завдання. Це фотка інопланетянина. О, непогано. До речі, у нас тут розп'яття. А в чому сенс розп'яття у притулку? Я думаю, воно ніяк не буде впливати. Так дивіться, я і ті двері можу відчинити, і ці. Чекайте. Ті я відчинив, а що з цими зроблю? Давайте спробуємо. А, зачинені. Ну добре, ходімо тоді. До речі, інноваційні технології, у нас видно тіло. Але ні, схоже, що ми просто літаюча сорочка.
Nice, the door was unlocked. It can get a little sticky sometimes.
Ти вже зайшов в ці двері.
So here's the story behind St.
Ось історія.
Augustine's Asylum for the Mentally Ill. It was founded in the 1880s, closed in the 1960s, and a lot of nasty stuff happened here.
Це притулок для хворих. Закритий у 60-х роках.
I mean, this place is only supposed to house around 500 patients, but at its peak, it was around 3,300 patients in here. I mean, the place was, less of a hospital and more of a place where you dropped your problems off and hoped they disappeared.
Тут було 300, 300 хворих. Вони зникли. Чекайте. Щось їм так усе балаболить? Ха, я не розумів прикола. На що розп'яття всюди? Біблія.
In the end, this place was sort of against what the Bible's supposed to teach. I mean, there was no love here, no grace, no healing. The patients were not here to be rehabilitated.
Без перекладу.
Ordinary people just wanted them gone for public. They shoved those with non-threatening mental conditions or those deemed inappropriate to society together with legitimate psychopaths and murderers and other violent monsters and basically said, let God sort it out.
Та досить же балакать.
The atrocities in here are just too much to count.
Та скільки можна?
The death toll was unreal. The violence, the disease, the abuse, nobody cared. And once you came to this place, you never left.
Та скільки можна балакать, чуєш? Він сказав, що це місце взагалі ніяк не пов'язано з ученнями Біблії, тут немає ні любові, ні допомоги, нічого. Це просто для відвідувачів, людей ззовні, щоб показувати, типу, як у них тут круто. А насправді вони тут з людей робили монстрів, убивць і усіляке таке. Можна це було сказати за 10 секунд, як я це зробив. Він щось там балаболе, що це таке? Добрий день. Ви сьогодні гарно виглядаєте. Будь ласка, сподіваюся, що він не буде мені кожен мій крок озвучувати.
This is where the 100 hallways patients would convene, and we heard that the patients pre-1920 actually received decent care.
Це коридор.
Then the war hit, the Depression hit, and then the budgets all fell apart. The room you stand in once healed 20 patients in need of attention, and by the end, 150 patients would pass through this room, naked, starving, attacking each other at random, flaying themselves with metal wires from their beds.
Мене зачинили.
Be careful where you step.
Коротше, що я зрозумів? Я зрозумів, що через цей коридор пройшло багато людей. А, чекайте, мені треба туди стати. І в результаті, коли вони прийшли, вони билися, нападали один на одного. Ну вони, типу, психи, це нормально.
All right, this is a good place to start.
Добре, це хороше місце, щоб почати.
I want you to take out your voice recorder, and I'll hopefully be able to awaken this place.
Візьми свій записник голосу.
Okay, Spirits of St. Augustine, please reveal your presence to us.
Дух Святої Августини, покажи своє
Show us that you are in this room. Feel free to interact with anything or speak to us.
себе в цій кімнаті.
Use your words, use your voice, and let us know that you're here.
Або з чимось повзаємодій, або нам щось скажи своїм голосом, або словами.
Okay, play that back.
Добре.
Just know that you're here.
Ти нічого не чуєш. А, це типу записую звук і привидські голоси тільки через цю штуку чути.
Nothing. All right, let's try this again.
Каже, в іншому місці спробуй. Добре, давайте сюди станем.
All right, let's try this.
Добре, давай спробуємо.
Ghosts of St. Augustine, please let us know that you are still in this hospital.
Привид Святої Августини.
I give you permission to reveal yourself.
Покажи нам, що ти досі в цій лікарні.
I give you permission to come to life. Just give us a sign that you're here.
Я даю тобі дозвіл показати своє існування.
Tell us where you are.
Прийди до нас.
Speak to us now into this microphone.
Допоможи нам. Побалакай з нами прямо зараз.
All right, check that.
Добре, перевіряй.
Now into this microphone.
Мені здається, що він дуже якось <laughs> борзо балакає до привида.
All right, let's try one more spot.
Каже, давай ще цю точку спробуємо. Ну давай. Ну давай.
<sighs> Ghosts of St.
Ех, привид Святої Августини.
Augustine, you're all a bunch of ghoulish pricks. Show up or piss off.
Покажись. Оу! А вам не гучно сильно? Ха!
Whoa, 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 did you hear that? Did you?
Ти це бачив, ти чув?
Play that back, play that back.
Зіграй це заново.
Pricks, show up or piss off.
Покажись нам або відвали. Плаче. О-хо-хо. Угу, мурашки по шкірі.
Oh, ho, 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 ho.
Ого-го-го, тобі смішно, а мені ні.
All right, looks like we got an investigation. All right, I want you to go down the morgue hallway, and we're going to continue our investigation in the other gathering area.
Мені здається, що дослідження піде. Правильно. О. Перейди в якесь інше місце, і ми продовжимо наше дослідження в тому же місці. Напевно, нам треба трошки звук прикрутити, бо мені по графіку звуку показує, що воно там вам такий звук у вуха б'є. Все, зробив тихіше, начебто має бути краще. Ходімо. Куди? В який із цих дверей?
Зачинені. О, ну я вам скажу, гра прикольна, страшнувато. Тут зачинені. Тут відчинені. О, я знав. Я розумний.
Okay, the four areas you need to visit to fulfill your contract, the e-social area is the first on the list.
Що?
This is the area where the inmates who were deemed a danger to society would convene.
Ще є 4 місця, куди тобі треба піти, щоб виконати контракт.
You'll go to this room and perform a summoning ceremony. So walk into the center and we will begin.
Ти йдеш в цю кімнату і проводиш церемонію виклику. Цю? Ні. Ой. Це лазерна корекція? А. Ну, а що, зате бачити буде добре. Я б, до речі, також це хотів зробити лазерну корекцію, але мені 18 нема. І де гроші брати? Так. А, це мені тут треба ритуал проводити. Я не погоджуюсь. Давай, проводь. Ой-ой-ой-ой. Проводь. Все, що там тобі треба, тут зачинено. Ще, до речі, у цій гри такий прикол.
This is the entrance to patient cells 200 to 219. We're talking extreme bipolarism, schizophrenia, dementia.
Це вхід до кімнати пацієнтів.
Not necessarily dangerous, but it could be a challenge for society.
Там нема нічого особливо небезпечного.
Dang, the door's locked. That sucks.
Але двері зачинені. Каже, що це тут може бути якийсь виклик для... Чу, забув це слово. Для публіки, для народу. Добре. Не хочеться тут ходити. А, про прикол цієї гри. У мене, я ж собі поставив ще мій старезний монітор, як другий монітор. І коли я отак крутю головою вліво, то в мене мишка чогось, ну, сам курсор, вилазить на цей другий монітор, і я випадково можу <laughs> вимкнути запис. Мені цього не хотілося б, тому я так оп-оп-оп, прокрутюсь в праву сторону. Щоб там запасик був. О, ось ще ж двері, це я не перевіряв, це я не... Зачинені? Не поняв, воно ще якісь двері. Тише.
This is the entrance to the patient cells 220 to 240.
Це вхід до кліток пацієнтів.
This is where they kept the lunatics, the murderers, the sociopaths.
Там вбивці, психопати.
The worst of the worst, including Clive the Peeper Johnson.
Гірші з найгірших. Рука тільки що була, прилетіла.
You'd think he would be a pervert with a nickname the Peeper, but the truth is far worse. He was extremely manipulative and very intelligent. He was a murderer and a maimer.
Що ще?
Most of his victims could never identify him because he managed to convince them to gouge their own eyes out with metal wires and even their own fingernails.
Та досі.
He came here due to legal loopholes, and when the facility went off the rails and the doctors stopped caring, he jumped into action.
Та скільки можна? Коротше, розказує, що тут...
The patients who didn't listen were tortured, and the ones who did wandered around the facility, blind, screaming, and in constant fear.
Та ну. Розказує, що тут жив якийсь маніяк, дуже крутий, дуже розумний.
This door's locked too.
Він убивав так людей, що його навіть не могли знайти, а потім знайшли.
Let's just start the ceremony.
І тут були, значить, оці всякі психи, ну це типу один із таких найгірших. Але вони всі тут такі були погані, їх катували, робили всілякі штуки, але вони все одно не слухались, бо вони умними психопатами були.
Spirits inside this Asylum. We know that you're here. We release you from your restraints.
Привиди. Ми знаємо, що ви тут, ми дістаємо вашу силу.
Come forward and live again. This person is no longer shielded from the realm of the dead.
О! Танцює! Це дискотека?
You may be seen, interact, and manipulate him in any way as you see fit.
Ха! О! О! О, щось тут багато! Ха! <laughs> Мені здається, що ми переборщили трошки. Дихає! Х'юстон, у нас проблеми. Проблеми.
Don't just stand there. Go check it out.
Не стій там просто, йди і перевір. А, круто йому. Легко. У, казать, мене ж мурашки по шкірі побігли. Ой. Hello. Hello, що ви там? Я вам передатчик не приніс, вибачте. Вау! А тут ще й код якийсь? Ніс чухається, ніс чухається, значить страшно буде. Я тут буду отак говорити. Ха, я щось пропустив. Ну самі винні, чого ви зробили так, що в мене мишка вилазить з гри? Тож не має бути. Я тепер... О, а я його відчиняв хіба? Не, начебто відчиняв. О. О, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я пожартував. Вибачте мене. Вибачте мене, я не хотів вас турбувати. Можу посвітити туди якось? Дивіться. А, туди не світе. Бо я помітив, що в цій кімнаті я підійшов і можна було через цю дирку посвітити туди. А, якщо тут не світе, значить там навіть нічого нема в цій кімнаті. Ну добре. Тут, звісно, буде, звісно. Ой, вибачте, я не знав, що це ваша кімната. Я думав, тут вільно. Я хотів заселитись. Кажуть, тут ціни невеликі в готелях. О! О! У-ху-ху! Да, помри без очей. Що?
Get the hell out of there. Just go to the front door and get out.
Вали звідси, вали, швидко. Так, чекайте, почитаємо. Cut 'em out, виріж їх, біжи, вибирайся. Смерть, ріпе, pepper? Піпер? Що це за слово? No eyes, без очей, die, don't, помри, не бач. А, ну добре. Що ви стукаєте? Зачинено. Нікого дома. О. Що ви мене лякаєте? Я також так вмію кричати.
All right, get out of this hallway and take your second right.
Добре. Вали звідси. Що-що? Поверни направо в другі двері. Я, до речі, бігати не вмію.
Door's locked, damn it, damn it. Oh, okay, there's a staircase.
Двері зачинені, дідько, дідько.
Take the Up to the second floor, and you should be next to a fire escape.
Там є сходи.
You should be able to get out that way. So go up the staircase.
Підіймись по сходам на другий поверх, там має бути пожежний вихід, і ти по цьому пожежному виходу виберешся звідси. Не поняв, які сходи? Мене тут зачинили, де ти тут сходи бачиш? Ну, добре. О, там, можливо, ці забарикаду. А, там я навіть підійти, напевно, не зможу. Так. Ось воно. Staircase. О. Воно. Що тут? Під staircase ом вашим нічого. Тихо, мишка не вилазить. Запис не зупиняється. Покрутився, покрутився. Все, добрий день. Мені здається, що це погана ідея. Чуєш? Продюсер, а тут зачинено. <laughs> Мені здається, що ти не передбачав таку штуку. Що, мені повертатись?
Crap. Oh, okay, we need to...
Дідько.
Let's go get something to pry this door open. Go back downstairs. I bet you there was something downstairs we could probably use.
Чи що? Іди назад і просто зайди в ті двері, які відчиняються. О! О!
Hold on, hold on. That staircase wasn't there before.
Чекай, чекай. Там не було цих сходів.
This place doesn't even have a basement.
Це приміщення не має підвалу навіть.
What is going on?
Що відбувається?
All right, just...
Що це? Добре, добре.
I don't think you got any other choice. I think you gotta make your way downstairs.
Я думаю, в тебе немає іншого вибору, просто йди вниз. Оце, бачите, це паранормальщина, аномалія. Як на дереві може змінюватись так швидко малюнок? Капець. Знову покрутився. <laughs> Це. О, чекайте. Це я просто так роблю, щоб відео випадково не вимкнути. А потім я не побачу, що я це зробив. Дом-дом-дом-дом. Чи... А, ні, no, no, no. No, no. Я вже подумав, що він співає. Типу дом-дом-дом-дом-дом-дом. Дом-дом-дом-дом-дом. Знаєте, приємна така прогуляночка, можна й підспівувати. Дом-дом-дом-дом-дом. О, нам в ці двері 100%. Бо тут немає ніякого іншого виходу. Як думаєте, ми виберемось звідси? О! Ха, це пастка, це знаєте? Окультні міни. Якщо я на неї стану, то я вже не вилізу. Свічки. Ходімо. Ой, двері зачинилися. Там нічого нема. Дивіться, вангу, які відчиняються. Ця не відчиниться. Звісно, не відчиниться, бо там нічого не існує за тими дверями. Не поняв. Хто завів корову на мінус четвертий поверх? Ха! Знаєш, ти не схожий на корову.
Що ти тоді її пародіюєш? А якщо б я тебе з'їв? Знаєте, я м'ясо люблю. Бачу м'ясо, їм м'ясо. О, це відчиняється. Думав би, що ти корова, з'їв би, та й все. Ти сам винен? Що ти? Так легковажно. Ох. Мені здається, що ми фіг звідси виберемось. Дивіться, двері не відчиняються. Нам треба, напевно, назад вертатись. А там же ж оцей наш друг, який любить пародіювати корів. О, що-що? Тільки що звук якось так зупинився на секунду, мені аж страшніше стало, ніж від більшості скрімерів. Ха-ха. А, дивіться, коридор змінюється. А куди мені йти? Куди мені йти? А, не скажете? Все, вони нас звідси вже не випустять. Не відчиняються, ні? Ті мають же ж відчинитись. От люблять привиди лабіринти ставить. Ні, щоб просто взяти і з'їсти, щоб не морочити. Оу! <laughs> Ні, щоб там не морочити людині голову. Одразу з'їв та й все. Треба водити по лабіринтам. <laughs> Давненько я таких скрімерів не ловив. Ні, серйозно, я дуже давно не грав в такі ігри. Типу, стандартні хорори, де на тебе щось стрибає, щось тебе їсть. Мені подобається. Та ну знову. А дуже ж тільки, щоб коридор направо був. Що? Це труба. Що відбувається? Чекайте. No eyes. Без очей, don't бачиш. Це вже мене зі штанів капає, чи що? Я так і думаю. Я не можу рухатись. Можу. О, кров. <laughs> А звідки вона капає? Я не можу. Прийти далі? Ні, можу. Що? Що? Оу! <laughs> Я не очікував цього. О, схоже, що все. Репортаж закінчений. Дякую за увагу. О, ні? Ха. Так ви якісь слабенькі, чуєте? Привиди, ви навіть з'їсти мене не можете. Де там вихід той? Ага. Мені здається, що ми все далі та й далі. Опа.
All right, confession time. It's about the eyes.
Добре.
I kind of had this from you.
Це щось тут про очі. А, ось.
There's an urban legend, and I repeat, it's an urban legend about the peeper Clive Johnson.
Тут міська легенда якась.
You see, there was a patient who suffered from dementia and swore that Clive was more than just a mere man, and he Kind of haunt this patient all throughout the day.
Про Джонса якогось там. Він був пацієнтом з деменцією. Що він за якимось там пацієнтом полював.
Rampant hallucinations that progressively got worse, but at night he never saw the peeper. Then he discovered that if he closed his eyes, he could escape Clive.
Це ставалось гірше і гірше все.
But whenever he opened them, Clive would be there, waiting for him and getting closer and closer.
Що? А, він бачив якусь людину, коли він їх зачиняв ці очі, ой, заплющував, то він не бачив цього привида.
Eventually, the patient used a fork and he blinded himself.
Коли він
And while he was soaked in his blood from his sockets, he screamed to the entire hospital that he was free, he was safe.
розплющував очі, він бачив якогось страшка, і тому він вирвав собі очі.
And a week later, two more patients charged Clive with stalking them, even though he was confined to solitary. I mean, it's crazy.
Що?
They took their eyesights, too.
І вони також ці очі витягували інші пацієнти, бо вони також його бачили.
Pattern didn't stop. I thought it was BS, but based on what we've seen tonight, I don't pretty much believe anything.
Знаєш, якщо дивитись на те, що ми сьогодні побачили, то я вже все вірю.
So, try to get the hell out of there, and if it gets too intense, try to shut your eyes.
Навіть легенди. Просто <laughs> щось там. Show your eyes? Мені почулось чи show, чи share, типу, або покажи свої очі, або поділись своїми очима. Не розумію. Не розумію. Ні з ким я своїми очима ділитись не буду. Чуєте, це мої тільки очі. Зачинено. Ось відчинились, до речі, грати. Ой!
Damn flashlight broke. I can't use that anymore.
Ліхтарик зламався. Хтось валяється. Приємного вам від... Що? Що? Кур'єр? Який кур'єр? Fallout New Vegas? New Vegas? Підійди ближче. Щоб я тебе бачив. Оу!
Crap, it's Clive! Run! He sees you!
Дідько, дідько. Дідько, дідько. Тихо, розвернувся, щоб мишка не вилізла. Дідько, дідько, звісно. У, я щось чую. Я щось чую. Я бігати, до речі, не вмію. Ну добре. О! Там з'явилися якісь люди.
Nowhere to run!
Я боюсь. Каже, біжи. Яке біжи? Двері, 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 двері. Відчиняйтесь, будь ласка, швидше. Да, так там нікого нема. Ще чого мені боятись? Поясніть. Зачинено. О. Тривога! Ой! А він іде. Тихо, тривогу. А, відбій, відбій.
You got a choice.
Що? Тебе є вибір.
Either he gets you, or you're gonna have to cut him out.
Ти або отримуєш страшно щось, або вириваєш собі очі. А.
Holy crap, man.
Дідько, чуваче.
I can't believe you just did that.
Я не можу повірити, що ти це зробив.
Freaking gouged your eyes out with a scalpel.
Ти тільки що вирізав свої очі скальпелем.
Are you alright?
З тобою все добре? Так, звісно, добре!
I know you're not.
Краще ніколи не почувався.
Holy crap.
Каже, я знаю, що ні.
Alright, we're getting a picture from your camera.
Дідько.
Bad news is it's pitch black. There's no light.
Що? А, каже, що темно.
Your room, there's nothing I could see.
Я не бачу нічого в тій кімнаті, де ти знаходишся.
Flashlight went out, and we don't even know where you are.
Ліхтарик зламався, ти не знаєш, де ти.
I'm not going in there.
Я не піду туди.
Are you going in there? I'm not going in there.
Ти пішов туди? Я не піду туди.
Hell no.
Ні. Не піду.
Look.
Дивись.
If you can't feel anything, I'm sorry, but we're not coming.
Якщо ти можеш щось відчути, пробач. Але ми не прийдемо.
I'm sorry, man.
Пробач, чуваче.
I have to go.
Мені треба йти. А, так.
I'm sorry.
Праску не вимкну. Ну, зрозумію, так бува. Паранормальні суб'єкти. Створіння. Ні, ну а що йому там треба, напевно, вимкнути десь. Ну, типу, що я буду тримати. Дякую за грання, будь ласка, залиште відгук на якійсь там сторінці. Моє ім'я Ал Хек чи Аї Хек, не знаю. Я зробив цю гру за 10 днів для фестивалю Джему, що кричить. Чи що? І все. І воно виробилось. Непогано, я вам скажу. Знаєте, це саме таких ігор мені не вистачало, щоб було страшно. Не було якихось прям таких закручених, прихованих лякалок, а щоб прям на тебе щось ішло і казало, я тебе з'їм. І було страшно. І ще воно дуже гучно кричало. Мені сподобалося. Хоча, до речі, мені вже не так страшно. Ну, я вам це 100 мільйонів разів казав, що в мене вже трошки імунітет з'явився до страшилок. Але все одно мурашки бігають, і пару разів я навіть верещав, коли на мене щось там стрибало. Тому мені сподобалось. Я б цій грі поставив би 8 із 10. Вона все одно така, знаєте, трошки сирувата, ну тому що вона за 10 днів зроблена, це можна зрозуміти. Але мені сподобалося. Пишіть у коментарях свої думки про цю гру. Якщо вам все-таки сподобалося відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, там я іноді можу щось цікаве розказати. А може і не цікаве, не знаю. Ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!